Мрії змінюють нас, а на жаль, війна робить певні свої корективи. Наша студентка Богдана не мріяла про навчання за кордоном, але ми сьогодні летимо до неї в Іспанію для того, щоб поговорити з нею, дізнатися її життєвий шлях до успіху. У 2022 році вона поступила на навчання в Польщу з компанією UniverPL. Мене звати Чернецький Роман, я є координатором, і гайда з нами в Іспанію. Buenos días, друзі! А я вже прилетів до теплої і особливо файно, що це сонячної Валенсії. Зараз у нас 20 градусів тепла. На жаль, в Варшаві тільки 4 і похмуро. А ми йдемо знімати репортаж з нашої Богдани. Go! Ола, ми знаходимося вже в Іспанії, зустрілися з Богданою. Привіт!
Привіт всім!
Зараз ми поговоримо, чому якраз ми тут знаходимося, але трошки розкажи про себе, звідки ти?
Я з міста Деражня, це Хмельницька область.
А саме більш прикол, що я жив в Україні біля села Деражне, а тут Деражня, так що ви практично однаково. Розкажи, чому твоя історія почалася саме з Польщі і з компанії UniverPL?
Так, коли я поступала, то почалася, на жаль, війна, і я завжди дуже мріяла в якесь велике місто поїхати, щоб відчувати це студентське таке життя, вайб, і розуміла, що в Києві, можливо, в мене цього всього не буде. Ось, і я якось дуже випадково натрапила на сторінку UniverPL, мені, здається, подзвонили, чи я подзвонила, ось, і якось так все сталося, що я поступила в Варшаву, в Польщу.
У 2022 році ти обрала університет Колегіум Цивітас в місті Варшави. Скажи, а чому саме він? Чим ти користувалася, якимись критеріями, що тобі найкраще було?
Так, ну я пам'ятаю, що в мене була така зустріч з Іваном, це, здається, засновник UniverPL, от, і він, ну я хотіла саме менеджмент, маркетинг, і він мені порадив Civitas, я дуже пам'ятаю, що він сказав, ти будеш в центрі Варшави вчитися, що така локація буде.
Так. Угу. <laughs> Дуже гарний вид буде з вікна, коли будеш на парах.
<laughs> Та, да, вид з вікна, що туди туристи приходять.
<laughs>
Ну, я якось, мене оце якось заманило, от, і вони сказали, що там класно саме навчатися, оце менеджмент, маркетинг, і якось я так обрала. <laughs>
Розкажи трошки про своє навчання в місті Варшава, про студентське життя. Ти вже на останньому курсі, я так розумію, так, бакалаврату.
Так, да.
Розкажи, як тебе проходили саме навчальний процес в цьому університеті.
Так, ну взагалі мені дуже сподобалося моє таке студентське життя в Варшаві, тому що я дуже хвилювалася, що, можливо, я там не знайду друзів, бо це все-таки інша країна, от, але в гуртожитку ми зразу всі якось здружилися, і Якось так один одного підтримували завжди, допомагали.
Угу.
От. Ну, пам'ятаю, що <laughs> як ми ходили в клуби, що потім вас ще <laughs> викликали в гуртожиток.
Було діло.
Було і таке. От. Ну, тобто весело було, класно. Мені подобалось теж перші, якби, і навчання в Сівітасі, тому що там якби не було дуже нагружено, то так не було такої сильної нагрузки, от, і було таке багато практичних завдань. В принципі, мені подобалося, і були різні такі івенти від університету. Там, до прикладу, перший день в університеті в нас було такий фуршет, там вино теж, якесь таке свято влаштували. От, в принципі, там.
Вино, напевно, що безалкогольне, звісно.
<laughs> Да.
<laughs>
От, да, тобто вони таке, здається, кожний рік влаштовують. Ну, тобто теж все було дуже класно. Перший рік також ми так часто дуже зустрічалися в гуртожитку, і до сих пір пам'ятаю наші такі теплі зустрічі на кухні з чаєм, не тільки з чаєм. От. Тобто теж я дуже хотіла оцього такого вайбу гуртожитку, познайомитися з якимись новими людьми. От. І це все зі мною сталося. Я дуже вдячна цьому досвіду. В Сівітасі мені теж подобалось навчання, оскільки воно не було таким дуже важким, і в мене був час на якусь додаткову роботу, от, на там, спортзал, на свої якісь справи. Екзамени в Сівітасі не були такі дуже важкі, типу, звісно, що ми готувались, але, до прикладу, частину з них я закривала якимись проектами, тобто це не було дуже важко, але я теж вчилася в такому спокійному ритмі, от, мала час і погуляти там піти, дослідити Варшаву, познайомитися десь з різними людьми, піти десь на якісь дрінки. <laughs> От,
Ну, тобто ти провела свій час повноцінно, так як кожен студент. Я, наприклад, завжди наголошую всім абсолютно студентам, які хочуть навчатися, що вони перший, принаймні, рік мають поселитися в гуртожитку, пожити, побачити, як це все відбувається, бо це своя атмосфера. Ти знаходиш своїх друзів, з кимось дружиш далі, з кимось вже не дружиш, сваритесь. Тобто це відбувається так, що студентське життя пронизує тебе аж до самих кісточок, що ти розумієш, для чого ти вчишся і для чого ти якби є. Я розумію, що квартира це зручно, це класно, але оце якраз соціалізація, як я завжди кажу, що в гуртожитку це така соціалізація, притирання один до одного, з кимсь ти далі йдеш по життю, з кимсь ти, на жаль, прощаєшся, але тоді ти відчуваєш сам смак цього студентського життя і саме навчання. І тим більше можна краще, якщо ти одногрупниками, да, якісь проекти разом писати, не треба кудись їхати, можна на кухні з тим чаєм <laughs> посидіти і відпочити.
Та.
Ми зараз знаходимося з Богданою на території бізнес-школи EDEM. Ну, прям назва дуже крутецька, мені подобається, як в раю. Так? Дійсно, дуже стильний університет. Ми вам потім в кадрики вставимо тут місця, як все виглядає. Скажи, Богдана, як ти опинилася тут, звісно, по програмі Erasmus, як виникла ця ідея?
Ну, насправді це була така дуже спонтанна ідея, тому що я якось не планувала. Просто зимою в Варшаві дуже завжди холодно, сіро.
О, я це знаю.
<laughs> Да.
<laughs> Так є.
І хотілося в якісь такі теплі края, де сонечко, ось. І, ну, побачила, що від польського університету є можливість поїхати саме в Іспанію.
Мгм.
Я так навіть не знала, що існує таке місто, як Валенсія, і побачила на картинках, що тут дуже гарно, море, університет прямо біля моря. Ну і я там не взнавала якісь рейтинги, чесно, там програму, нічого, просто спробувала податися, і ось так вийшло.
Мгм. Розкажи трошки про цей університет, про своє навчання. Ти тут, я розумію, на одному семестрі зараз уже закінчуєш. А як саме відбувається навчання в цьому університету? Як тебе проходять пари? Коли і де?
Так, EDEM – це взагалі бізнес-школа, тобто тут навчаються інженери, бізнес-адміністрування, я не знаю, як це українською, business administration, ось.
Мгм.
І, ну, насправді вчитись тут дуже важко, скажу чесно, порівняно з Сівітасом, то тут потрібно прям багато робити проєктів, там, до прикладу, коли у нас якісь екзамени, то я навіть не пам'ятаю, щоб я так багато ще вчилася коли-небудь в житті, це було дуже важко.
Мгм. Мгм.
От. Але насправді мені ось це і сподобалося, що тут хоч і важко, але я дуже багато чого навчилася, і мені подобається саме, якби... Зараз. <laughs> Мені подобаються дуже викладачі тут, тому що відчувається, що вони так хочуть донести інформацію, хочуть максимально допомогти, навіть якщо
Мгм.
ти іноземець тут, так, тобто не в своїй країні, бо Польща все-таки така якась більш близька культура, ближчі по якомусь, по менталітету, так.
Менталітету, так?
От, а тут вони якось, я думаю, що це все розуміють, що люди приїхали з різних країн. От, і ось це мені теж дуже сподобалося, що я навчалася з людьми з різних країн, там з Нідерландів були, з Англії, з Америки. І було дуже цікаво спілкуватися і познайомитись, подружитись теж з людьми з різних країн.
Мгм.
Тобто теж це була така цікава взаємодія з людьми з різних культур, з різних країн. Ось.
Дуже файно, що вони саме викладачі вклинюються в цей процес, і вони розуміють, що люди з зовсім іншою культурою і хочуть їм допомогти. Чесно кажучи, коли я перший раз домовлявся з твоїм координатором для того, щоб зняти цю зустріч, я не очікував, що стільки буде питань, аж детальних таких питань. А що ви як, а ви де, а як ви будете це знімати, де, для чого це знімається? Ну, <laughs> чесно, було дуже так, ну, приємно, що людина цікавиться саме цим, що ти будеш тут робити. Розкажи, будь ласка, ще твій перший досвід здачі екзаменів, якісь там заліків чи екзаменів в університету, як це все відбувалося?
Так, ну насправді це був такий аж шок для мене, того що ми заходимо в аулу, і на ось цих партах такі стояли як такі як штучки, я не знаю, як це, розділювачі.
Мгм.
Тобто ти заходиш і в тебе такий як свій простір.
Мгм. Ширмочки такі, можна сказати.
Такі штурмочки, да. Я, чесно, ніколи такого ніде не бачила. От, ну, типу, вони прям дуже так строго відносяться до цього всього.
Щоб не списувати.
Та.
<laughs>
Там приходить така, у нас була Паула, боже, я її <laughs> до сих пір ненавиджу, бо вона отак прям ходила, дивилась там під руки. Я там, бувало, десь скошу погляд, вона вже підходить і дивиться мені, а що там в тебе, де ти щось там цей. Ну, коротше, типу, списати тут просто нереально.
Мгм.
Хоча, знаю, іспанці якось умудряються, ну, вони, напевно, вже на досвіді, але якщо там таке щось замітять, то все, там зразу, типу, навіть на перездачу не дозволять йти. От.
Ага, окей.
Тому вчитися тут потрібно було реально дуже важко, але ну, я якось справилася.
Мгм. А скажи, то значить, телефони, там, гаджети, все забирають, так?
Все забирають. Мені здається, в мене навіть в школі там в Україні такого ніколи не було, бо, до прикладу, в Сівітасі там, ну, так, всім все рівно, типу, вони теж дивляться, але...
То не кажи того, то не кажи того.
<laughs>
<laughs> Богдана, розкажи трошки ще про Польщу. Чому саме ти обрала її і яке вона дала тобі можливості?
Та, ну, я розглядала різні країни спочатку, там і навіть Канаду, і Францію, от, але розуміла, що якби для початку мені потрібна якась така країна, де ближче, де я зможу скоріше приїхати додому. От, і, в принципі, Польща, вона для мене якась така, чимось схожа на Україну, от.
Тобто ментально, це ж...
Та, і люди, і, в принципі, сама країна. От. Ну і звісно, що з невеликим бюджетом можна почати там і життя, і навчання, тому, в принципі, обрала Польщу і завжди хотіла якесь таке велике місто, і так як з Києвом не вийшло, то я така думаю, ну, Варшава, то супер.
Мгм. Ну, я думаю, що в даній ситуації в Україні це ж теж якби чинник безпеки, це дуже важливу роль, напевно, що відіграв.
Та, на жаль.
Вибори теж і спонукав твоїх батьків, якби відправити тебе навчатися саме в цю країну.
Так.
Чи Польща дає можливість десь далі себе реалізувати в інших сферах, тобто в інших місцях?
Так, звісно, тому що, ну, так як я поїхала сюди в Іспанію по обміну на рік, я знаю, що з Польщі можна поїхати в різні країни, як і там Францію, і в Німеччину, в Нідерланди. Тобто можна поїхати взагалі в будь-яку країну, повчитися, також подорожувати. От, дуже класно, що ми якраз так, я пам'ятаю, перший рік ми всі здружилися, і всі такі були люди, які якісь такі мої, та, всі хотіли десь поїхати, щось побачити.
Мгм. Мгм.
От. І пам'ятаю, вже на першому курсі ми поїхали в Стокгольм, там були щось білети за 100 злотих туди і назад. І це такі дуже класні спогади, тому що ми такі, знаєте, були як туристи, такі студенти-туристи, такий був класний дуже вайб. І я, напевно, це теж буду дуже пам'ятати все життя, тому що От, і там потім ми поїхали в Париж в травні з подругою, це теж так було дуже класно. І, ну, бюджетно можна поїхати з Польщі, з Варшави, вона така має дуже хорошу локацію, розташування.
Сполучується. Так що я завжди всім студентам кажу, якщо є у вас можливість зібратися пару студентів, пару друзів, поїхати в іншу країну, пам'ятайте, я завжди про це наголошую, про документи, які маєте з собою взяти, почитайте про ту країну, в яку ви їдете, які певні вимоги є, бо це теж дуже, дуже важливо. На жаль, ми мусили переміститися з сонячної Валенсії в похмуру і холодну Варшаву, але зараз знаходимося ми в колегіум Civitas, ось тут, і ми хотіли поговорити саме про цей університет, навчальний заклад, як відбувалися в тебе іспити, сам процес навчання, чи важко, не важко було, чи тобі вдалося це зробити?
Та, ну насправді в Сівітасі мені було якось навіть легше, тому що тут була можливість здати різні екзамени якимись проектами, або якщо ти активний, ти ходиш на всі заняття, не пропускаєш, то, пам'ятаю, була можливість така мати автомат, от, тобто взагалі не мати екзамену.
Угу.
І теж викладачі все так допомагали. Під час екзаменів, звісно, що теж дивились, там, щоб не списувати, тому теж треба було вчитися. Але в будь-якому випадку є можливість перездачі, ось, в принципі, так як в Іспанії, тому, в принципі, мені було якось, я б сказала, трішки легше, от, але теж треба було вчитися. <laughs>
Така є приказка поляків, що студентів польських, що nie ma spiny, są drugie terminy. Тобто немає такої би проблеми, бо можна завжди передати на другому терміні.
Так.
Звісно, якщо ви на першому у вас щось не вдалося, або ви хочете підняти більше це. Давай тепер порушимо аспект того витрат, бо багато хто хоче поїхати кудись на навчання в іншу країну, там, ну, Erasmus, так, наприклад, зараз. Чи це дорого, наприклад, порівняно з витратами, які ти мала в Варшаві, і витрати, які маєш в Валенсії?
Мгм, мгм. Да, ну, чесно кажучи, я замітила, що навіть, ну, все залежить від міста. От, до прикладу, Варшава через те, що велике місто, то, можливо, тут трішки і дорожче, але Валенсія, воно невелике місто, і там, в принципі, вартість проживання, харчування така сама, як і у Варшаві.
Угу.
Так само щодо житла. Ось, житло в мене коштувало приблизно так, як і в Варшаві. Ось.
Угу.
А щодо, ну так, в загальному це було однакова сума. Плюс того, що в Валенсії в мене була така карточка проїзний, тобто на автобуси, на весь транспорт у мене було безкоштовно.
Угу.
В Варшаві теж там у нас є якісь знижки, я вже не пам'ятаю, які, ну, щось там є.
Ну, для студентів 55 злотих на місяць проїзний, а на 3 місяці, на 90 днів ми рекомендуємо теж поповнити на 140.
Да. Да.
Ми їздили сьогодні в транспорті в Валенсії, то євро чи 2 євро одна проїздка, я щось не пам'ятаю, якось так було.
Да, два, так.
2 євро, да? Тобто це більше 8 злотих. В Варшаві одна така проїздочка буде коштувати вам 1 євро. Так що, ну, тут дешевше. Але свої витрати.
Ну да.
Тобто ти кажеш, що витрати порівняно однакові, що в Валенсії, що в Варшаві. Наприклад, от скільки ти платила за квартиру в Варшаві? За місце в кімнаті чи як там у тебе?
В кімнаті в гуртожитку чи в квартирі?
Угу. Угу. Ні, в квартирі, в квартирі.
В квартирі це було 1700 злотих,
1700 злотих, а в Валенсії?
400 євро.
400 євро, ну, приблизно то саме виходить, 1600, 1600 злотих, то такі самі ціни.
Так, приблизно те саме. Так,
Ну, в принципі, це нормально.
да.
Ми кожен день, ми сьогодні там гуляли по місту, я скажу, що по витратах, бо я кожен день проживаю в Варшаві, ну, приблизно однаково, але навіть деякі продукти були дешевші, якщо говорити.
Да.
Так що ми поговорили про фінансові питання, про навчальний процес, а тепер так, режисер, повертай нас назад в теплу Валенсію. Так що ми йдемо далі. Ви їхали зараз громадським транспортом, <laughs> дуже сподобалась Проксима Парада, це наступна зупинка. Так що цікава мова іспанська, красива принаймні, мені дуже подобається. І тепер давай трошки поговоримо про Іспанію, про саму Валенсію. Які тебе враження, чи дорого, комфортно, некомфортно, як це?
Ну, насправді Валенсія стала для мене таким моїм другим домом. Я відчуваю, що тут я дійсно якось як вдома, тому що місто саме таке не дуже велике, от, і тут дуже комфортно, легко всюди добратися. Ну, плюс, звісно, що погода, це те, що тут майже завжди тепло, сонце, і це все так впливає класно на твій стан, що і навіть те, що я казала, що навчатися важко, але я не відчувала, що якийсь такий напряг, типу, хоча і багато навчання, там роботи, але я завжди була така, як це кажуть іспанці, no pasa nada, типу, на чилі, на розслабоні.
Угу. Угу.
От. І мені дуже подобається це місто, навіть думаю про майбутньому переїхати саме сюди жити.
Ну, тут все-таки відчувається, коли ми гуляємо по цьому місту, гуляли, люди всі розслаблені, посміхаються. Ну, напевно, що це клімат такий <laughs> в них це.
Так, <laughs> точно.
Ви запитаєтесь, а ми вам обов'язково скажемо, де ж ми знаходимося. Ми знаходимося в дуже такому вражаючому місці. Це місто науки і мистецтв, так, якщо не помиляюся.
Так.
Так? Оце, якщо собі загуглите, подивитесь, це величезний комплекс. Тут є і далі океанаріум, театр, планетаріум, ось це, якщо не помиляюся. Ну, масштабненько, дуже красиво. Богдан, ми знаємо, що ти є засновницею школи мовної для вивчення яких мов, чи ти сама викладаєш, що тебе спонукало до цього?
Так, перший рік, коли я навчалася, мені дуже хотілося якусь таку знайти роботу. От, і я почала викладати англійську, бо я її добре знала.
Угу.
І вже рік я попрацювала в одній мовній школі, а потім якось так з'явилася ідея, щось мені завжди хотілося щось своє створити. От, ну, і я вирішила спробувати. І зараз ми навчаємо англійську, польську, французьку, іспанську, тобто у нас 4 мови. От, і Що там ще?
Окей. Розкажи трошки про сам процес, як це відбувається, чи тобі вдається поєднувати саме роботу, навчання, ну і навчання не тільки там в Польщі, тепер зараз і в Валенсії. Чи тобі це вдається і як ти все це реалізовуєш?
Так, насправді, коли я от їхала сюди, мені було так от важко вирішити, їхати, не їхати, бо я розуміла, що мені, ну, казала дівчина, яка тут вже навчала, що тут дійсно дуже важко вчитися.
Мгм.
Я думала, боже, як я буду все поєднувати, бо якраз це був етап, коли я починала створення школи.
Мгм.
От, але коли я сюди приїхала, якось мене навпаки тут все так надихало, і я була навпаки більш така розслабленіша, що якось от навіть коли багато всього, багато там справ і по роботі, якісь там зустрічі і навчання, воно мені якось тут не відчувається, що важко. Ну і плюс, напевно, що мені просто подобається от все, що я роблю, типу, так само там і школа мені подобається це все розвивати, так само навчання мені тут подобається.
Мгм.
Напевно, через те, що мені дуже все так подобається, я люблю те, чим я займаюся, і воно якось так мені допомагає не вигоряти, от, і займатися цим всім, поєднувати це все.
Мгм. Ну, займатися своєю улюбленою справою.
Так.
Бо це дуже важливо, коли ти знайдеш саме те, чим тобі подобається займатися. Ну, і це приносить, звісно, кошти, так?
Так.
<laughs> Це ну, не саме головне, це одне з важливих моментів в кожній роботі.
<laughs>
Так що треба вчити мову, особливо коли ви подорожуєте. А англійська мова є універсальною всюди. Я, наприклад, її не знаю, на жаль, але планую принаймні почати вчитися, то це вам допоможе подорожувати, відкривати інші країни, не тільки самостійно, але якщо ви не знаєте мови, то вам треба когось з собою взяти, свою подругу або друга, який ви знає мову, і вам буде набагато легше. Звісно, сучасні технології дозволяють вирішувати частково цю проблему, але, звісно, не до кінця. Ти користувалася послугами нашої компанії для вступу в колегіум Civitas. Я розумію, що теж одногрупники твої або друзі користувалися або послугами подібних компаній, або самостійно. А як, на твою думку, чи це тобі полегшило, чи які ти можеш назвати основні переваги того, що ти скористувалася саме нашими послугами?
Так, ну точно, UniverPL мені дуже допомогли в цьому всьому процесі, тому що я ніколи не думала там про навчання за кордоном, і буквально там це було кінець весни, коли вже прийшов час поступати, і я такі, що, де, як, коли, коротше, я нічого про це не знала. І точно UniverPL дуже допомогли з цими документами, там, я, по суті, ні про що не парилась, от ви там сказали, це, це, це скинути, туди, туди <laughs> скинути гроші, і все.
Тобто отримала чітку інструкцію, що треба зробити, так?
Да. Та, це було дуже легко, типу, і, ну, особливо там потім, коли ми вже приїхали, то теж так допомогли адаптуватися там з цими песелями, документами, от, тому що я як не знала ще польської, от, і лише англійську, тому що я англійською вчилася, І теж так допомогли там з цими документами, в гуртожитку поселитися. Ну, звісно, що це така була якась підтримка, от, то допомога навіть не тільки коли ми тільки приїхали, а там потім, якщо там якісь проблеми були, ми завжди могли звернутися до вас, і це теж дуже було класно. От. І, напевно, те, що якби я коли їхала в Польщу, я дуже хвилювалася, переживала і боялася, і дуже допомогло те, що ми їхали якось всі компанією в автобусі, там вже всіма познайомилися.
Угу.
І там так само ми, коли в гуртожиток поселилися, то вже не було так страшно і легше, що ти з кимось, так? Тобто, бо якщо там їхати, до прикладу, самою, знаю, що хтось просто сам поступив, сам їхав, і я думаю, що це було б точно для мене особисто важче набагато. А так, дійсно, це якась така була підтримка, от, і допомога.
І було до кого звернутися в разі чого.
Так, <laughs> так.
Я пам'ятаю цей момент, коли приїжджають студенти, їдуть всі автобусом, наприклад, так, і ти плануєш собі розселити студентів так, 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 так. Тут приїжджаєш, ні, я буду з тим жити, я буду з тим. <laughs> Ну, окей, це все питання вирішується в процесі. І це дуже добре, коли люди приїхали разом, вони знають, наприклад, ну, принаймні знають, де вони будуть жити, знайомляться між собою, ну, це полегшує потім їм життя.
Так, звісно.
Богдан, які ти основні хотіла б виділити рекомендації для майбутніх абітурієнтів, які хочуть навчатися в Польщі, наприклад, у 2025 році або далі, що б ти їм могла порекомендувати зі свого досвіду?
Ну, це точно, навіть якщо от страшно, йти в цей страх, виходити з зони комфорту, тому що воно точно того варте, і я впевнена, що це буде такий досвід, який ніколи не забудеться. От, це допоможе точно стати такою більш впевненішою людиною, знайти нових друзів, подивитися на світ трішки по-іншому і точно от не боятися, навіть якщо є оцей страх, то розуміти, що ви точно не одні такі, що всі, мені здається, трошки страшно, є ось це хвилювання, але воно точно того варте.
Головне не боятися, йти до мети, і буде все добре. Богдана, я тобі дуже дякую за наше інтерв'ю. Було дуже файно, дуже класно.
Дякую.
Так що дивіться наші нові ролики, і ми будемо знімати з новими студентами, розказувати їхній шлях до успіху. Історія як Богдани починається з першого кроку. Якщо ви хочете відкривати нові горизонти, то ми вам допоможемо в цьому. Компанія UniverPL – ваш надійний партнер в навчанні за кордоном. Польща, Іспанія, або, можливо, цілий світ. UniverPL, вибирай правильно.